дванадцятого січня за новим церковним календарем відзначають День Тетяни. У філії В П Рівненська АЕС АТ НАЕК «Енергоатом» трудиться близько двохсот жінок, які є носіями такого чарівного імені, зазначають в управлінні кадрів підприємства. Зокрема, в службі експлуатації будівель та споруд РаЕС кожна шоста жінка є Тетяною. Працівниця цього підрозділу каже, усіх моїх тезок об'єднують спільні риси.
Вони дуже спокійні, врівноважені, пунктуальні.
Цікавим є те, що невдовзі службу експлуатації будівель та споруд поповнить нова працівниця, яка також є власницею розповсюдженого тут імені. Загалом ім'я Тетяна є найбільш поширеним в Україні, тому у будь-якій області нашої держави можна зустріти жінок з цим іменем. Працівниця РаЕС Тетяна Грицюк – уродженка Ковеля, працювала у Львові та Івано-Франківську.
У мене є досить багато знайомих Тетян, і однокласників, і друзів. Ми можемо завжди бути друг з другом самими собою.
Тетяни – комунікабельні, товариські люди. До того ж, вони можуть бути дуже творчими. Мабуть, саме тому в управлінні інформації та зв'язків з громадськістю РаЕС кожна четверта жінка – Тетяна. Я люблю своє ім'я, воно дароване мені самою долею, розповідає Тетяна Дукач.
Коли я мала народитися, моїй старшій сестрі наснився сон про те, що в неї народилася сестричка, і звати її Тетянка. І вона про це сказала батькам. Мої батьки вирішили, що прислухатися до маленької дитини це буде правильно, і тому вони обрали для мене це ім'я.
Тетяна додає, що народилася вона дванадцятого січня. За новоюліанським календарем це і є Днем Ангела Тетяни. Тож нині працівниця РаЕС святкує свій день народження і День Ангела в один день. Майже двадцять чотири роки в управлінні інформації та зв'язків з громадськістю РаЕС працює Тетяна Коровайчук. Зараз вона обіймає посаду редактора інформаційного вісника «Енергія» прес-центру управління.
За цей період мені випало познайомитися із дуже багатьма Тетянами, які трудяться у нашому колективі. Тетяни є і серед бухгалтерів, серед економістів, серед хіміків, є Тетяни-інженери. Майже в кожному підрозділі, в кожному цеху трудяться Тетяни. Ну, я сподіваюся, що про Тетян ми і надалі будемо розповідати, і не тільки про Тетян.
За популярністю серед жіночих імен у філії В П Рівненська АЕС АТ НАЕК «Енергоатом» Тетяна посідає друге місце. Найбільше представниць цього імені працює в хімічному цеху підприємства – дев'ятнадцять, в управлінні робітничого постачання – п'ятнадцять, в енергоремонтному підрозділі – тринадцять. Свій День Ангела Тетяни святкують кілька разів на рік.
Свято Тетяни ми відзначаємо не тільки дванадцятого січня. От Тетяни припадає також на четверте липня, на восьме жовтня, на десяте грудня, а ту Тетяну, яку ми святкуємо дванадцятого січня, її ще колись називали Бабин Кут або Тетяна Водохресна.
І колись у цей день жінки пекли коровай у вигляді сонця, а потім вся родина сідала за стіл і всі куштували цей коровай для того, щоб кожен отримав шматочок сонця.
Таким чином, наші предки закликали, щоб у холодну зимову пору небесне світило швидше повернулося до людей. На завершення додам, що знайомила вас з Тетянами Рівненської АЕС їхня тезка, кореспондентка Тетяна Ковальчук. Сюжет знімав оператор Павло Жих. УІТА З Г РАЕС.